Стан лісівництва як однієї з бюджетонаповнюючих та економічно пріоритетних галузей Закарпаття бурхливо обговорили на сесії обласної ради. На засіданні перед депутатами звітував представник регіонального офісу ДП «Ліси України».
За 5 місяців поточного року підрозділами філії «Карпатський лісовий офіс» заготовлено 193,6 тисяч метрів кубічних деревини, в тому числі відрубок головного користування майже 53 тисячі. По видах лісопродукції ми маємо лісоматеріалів круглих 118 тисяч або 61%, дров'яної деревини 35% і довгомірних сортиментів 4%. Відповідно до сортиментного плану на 2025 рік філіями Карпатського лісового офісу Закарпатської області планується заготовити 742 тисячі.
Питань до спікера чимало. Зокрема, йшлося про те, що 40% території краю – це ліси, але наразі сфера втрачає конкурентну здатність.
Колег-депутатів турбують питання розвитку цієї галузі, куди рухається галузь, які перспективи, які думки щодо її розвитку. Відповідно, турбують депутатів, що різко зменшилася рівень заготівлі лісоматеріалів, в результаті чого лісоматеріали сильно здорожчали і, відповідно, сьогодні ринки Закарпаття, ринки дуже сильно стають неконкурентними. І, наприклад, до нас вже імпортується ліс з Словацької Республіки, з Румунії та з інших регіонів України, і наші лісові підприємства стають неконкурентними і, як наслідку, відповідно, і стають банкротами. І це турбує депутатів, тому що ця ситуація стосується не тільки приватних підприємств, а й самих державних підприємств, які працюють на території Закарпатської області. Звісно ж, на це можна вплинути. Відповім філософськи, якщо над чимось працювати, завжди буде результат. Тому ми, депутатський корпус, дав доручення виконавчому апарату сформулювати робочу групу, яка займеться даною проблематикою.
Також заслухали звіт про стан дотримання прав людей у краї уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Закарпаття. Окрема увага на засіданні кадровим призначенням. Загалом понад 80 питань порядку денного розглянули депутати на засіданні. Вересень 2025 року на Закарпатті проголошено місяцем заслуженого академічного Закарпатського народного хору, адже цьогоріч колективу 80 років. У зв'язку з цим одне з рішень стосувалося присвоєння комунальному закладу статусу національного. Крім того, рекордну кількість депутатських звернень заслухали на засіданні. З приємного – відзначення найкращих закарпатців. Так, грамотою Верховної Ради України нагородили Карла Резеша, почесною грамотою Кабінету міністрів України Івана Матрунича, спільною почесною відзнакою обласних ради та адміністрації нагрудний знак «Честь і доблесть Закарпаття» військовослужбовиці Галині Зайцевій, нагрудним знаком «Сила срібної землі» Андрія Любку, Богдана Колодницького, Миколу Палінчака. Нагрудний знак «За розвиток Закарпаття» вручили Наталії Патій-Потапчук, Георгію Горвату, Євгенію Дідренцелу, а грамотою Обласної ради нагородили Ростислава Вайнагі, Михайла Мокана, подяку облради вручили Ванесі Цупер і Михайлу Станинцю.